Вітаю, шановні восьмикласники! Рада бачити вас на сьогоднішньому уроці, темою якого є романтична поезія, особливості романтичної поезії, літературні угрупування поетів-романтиків, Євген Гребінка, Українська мелодія. Епіграф до уроку. Це уривок із поеми «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Він яскраво передає романтичне прагнення до свободи, боротьби за волю народу і віри в перемогу добра над злом. Це є й провідні мотиви романтизму. Діти, скажіть, будь ласка, яка ж мета буде нашого уроку? Про що ми повинні сьогодні з вами дізнатися, з ким познайомитися та що навчитися? Так, звичайно, дізнаємося ми з вами про основні ознаки романтичної поезії, її особливості, фольклорні мотиви та літературне угрупування поетів-романтиків. А познайомимося, звичайно ж, з Євгеном Гребінкою через призму його вірша «Українська мелодія». І головне, що ми повинні з вами навчитися, скажіть, будь ласка, так, це аналізувати поетичні твори за допомогою вивчення фольклорних мотивів і тривожної настроєвості, і формувати почуття національної гідності, поваги до української літератури, традицій та культури. Новим етапом у розвитку української літератури став романтизм. Романтизм – це художній напрям, який виник наприкінці вісімнадцятого та існував у першій половині дев'ятнадцятого століття. Він виник під впливом творчості європейських письменників Вальтера Скотта, Джорджа Байрона, Генріха Гейне, Віктора Гюго та Адама Міцкевича. Термін романтизм до дев'ятнадцятого століття означав незвичайний, фантастичний, який існує не в реальному житті. А ось уже у дев'ятнадцятому столітті і пізніше був пов'язаний із романтикою. Почуття – це високі ідеали, бажання відкрито показувати свій духовний світ.
Романтизм мав і свої особливості: незадоволення реальним життям, поєднання просвітительських і романтичних ідейно-естетичних засад, ідеалізація патріархальних відносин, людських почуттів, наявність релігійної свідомості, посилення уваги до проблеми української мови, тісний зв'язок із фольклором, наявність символів, антитез, метафор, а також піднесена, емоційна, насичена яскравими народно-поетичними засобами художньої виразності мова. Герой у творах також має певні свої особливості. Він перебуває в гармонії з природою. У центрі незвичайні, часто фантастичні обставини. Герой пов'язує свою долю з долею народу, з боротьбою за національну незалежність. Це люди, вони були сильної волі, мужні, духовно багаті. Але, на жаль, це самотня, але сильна особистість, яка протистоїть жорстокому світі. Основоположницею розвитку українського романтизму була Харківська школа романтиків. Представники: Лев Боровиковський. Одна з важливих форм його творчості – це байки, які мали повчальний характер. Наприклад, це «Жаба і віл», «Собака і вовк». Амвросій Метлицький збирав і публікував українські народні пісні, використовував їх як основу для своїх літературних творів. Найвідоміша його збірка «Думки і пісня» та ще дещо. Костомаров у своїх творах зображував побут, традиції та духовний світ українського селянства. Петро Гулак Артемовський. Його літературним досягненням стала поява першої віршованої байки. Це «Пан та собака», «Рибалка». Наступним представником Україн... Харківської школи романтиків це був Віктор Забіла. Із його творчого доробку, який налічував майже сорок творів, було опубліковано, на жаль, лише п'ять. І знаменитий із них це Соловей. А також Михайло Петренко. З його спадщини збереглося лише двадцять поезій, найвідоміша «Небо».
Ці основоположники українського романтизму, вони збагатили українську літературу різножанровими творами. Серед них значного поширення й популярності набули романсова лірика та лірика особливої журби. Романс – це невеликий за обсягом вірш. Він призначений для сольного співу. Лірика особливої журби – це елегії, посвяти, медитації та послання. У цих ліричних жанрах якнайяскравіше розкривається внутрішній світ людини, її душевні переживання, настрої смутку. Великий внесок у становлення нової літератури в Західній Україні зробили представники Руської трійці, історія якої доволі цікава, адже її учасників було близько двадцяти молодих людей, а її основоположниками є Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Вони походили з родини сільських священників. Вони були пов'язані особистою дружбою, спільними інтересами та ідейними переконаннями, за що їх однокурсники й називали Руською трійцею. Їхнє завдання було підняти дух народний, допомогти народові усвідомити гідність свою, свою силу, пропагувати ідеї відродження української нації, поширювати українські народні традиції, звичаї, популяризувати українську історію та перетворити на рідну народну мову на літературну. Слово «руська» за термінологією тогочасної Галичини означало українська. Вона й визначала ідейну основу та зміст діяльності трійчан. Найбільшим досягненням Руської трійці стало видання тисяча вісімсот тридцять шостого року в Будапешті альманаху «Русалка Дністрова», у якій друкувалися народні пісні, думи, перекази, історичні документи, звеличували боротьбу українського народу за своє визволення, проголошували необхідність воз'єднати всіх українських земель та оспівували героїчну визвольну боротьбу народу. На жаль, львівська цензура заборонила альманах, було конфісковано близько тисячі примірників, а до читачів дійшло лише двісті п'ятдесят.
Ще одним осередком чи й етапом українського романтизму, уже з багатшим на мистецькі засоби і літературні жанри, творчим доробком і з виразним національним і політичним обличчям був Київ другої половини тисяча вісімсот тридцятих – сорокових років. Представники Михайло Максимович, Пантелеймон Куліш та Тарас Шевченко. Трішки пізніше до представників київського осередку прибули із Харкова Амвросій Метлицький та Микола Костомаров. Ви вже трішки втомилися, тому під час дистанційного навчання важливо підтримувати активність, щоб краще працювали наші м'язи і мозок. Тож відкладіть усе зайве, встаньте з місця та налаштуйтесь на позитив.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ну що ж, трішки відпочили і далі починаємо працювати. Наступна мета нашого уроку – познайомитися із одним представником чи українського романтизму, який через поезію, мрійливість, емоційність, кохання, патріотизм і красу української душі зробив значний внесок у розвитку української літератури двадцятого століття. Це Євген Павлович Гребінка. Народився двадцять першого січня на хуторі Обіжище, що знаходиться на Полтавщині. Майбутній письменник мав можливість познайомитися із життям народу, його побутом та звичаями, з багатющим скарбами українського фольклору. тисяча вісімсот двадцять п'ятого по тридцять перший рік навчався в гімназії вищих наук, де й почав писати.
Письменник брав активну участь у вирішенні життєвої та творчої долі Тараса Шевченка, у викупі його з кріпацтва, у першому виданні «Кобзар» тисяча вісімсот сорокового року, допомагав у самоосвіті, матеріально сприяв його першій подорожі в Україну. В історії української літератури Євген Гребінка відомий насамперед як байкар. Усесвітньо відомими стали його романси «Очі чорні» та «Українська мелодія». Помер Гребінка ще зовсім молодий, у тридцять шість років, від туберкульозу. Щоб продемонструвати широкі можливості української мови, він написав кілька віршів рідною мовою, передаючи найтонші, найніжніші порухи людської душі. Сумні роздуми, настрої смутку, туги за щастям, нездійсненність мрій, одна з яких є українська мелодія. Це не просто поезія, це романсова лірика, тобто музичний твір про кохання. Тож прошу вас прослухати уривок цього музичного твору.
Мамо, не можна нелюба любить, нещасною доля із нелюбом жить. Ох, тяжко, ох, важко з ним річ розмовляти, хай лучше буду я весь вік дивувати.
Хіба ти не бачиш, яка я стара? Мені в домовину лягати пора. Як очі закрию, що буду з тобою, останешся долю одна сиротою, а в світі яке є життя сироті, і горе й нужду терпітимеш ти, а дочку пустивши, мовляв, на поталу стогнай під землею, як горлиця стану.
Ой, мамо, голубко, не плач, не ридай, готуй рушники, хустинки вишивай, нехай за нелюбом я щастя утрачу, ти будеш весела, одна я заплачу.
Прослухавши романс, ми можемо з вами уже трішки попрацювати. І ви дасте відповіді на запитання. Які почуття викликає у вас поезія? Які образи найбільш виразні? Якими засобами автор створює трагічний настрій у вірші?
Які фольклорні мотиви використані у творі? Які особливості характерні для романтичної поезії Євгена Гребінки? Риси народної пісні, які можна побачити у вірші. Як римування підкреслює настрій вірша. Молодці, ви дуже уважно слухали і гарно відповіли на всі питання. Попрацюємо трішки у зошиті. Зараз ваше завдання записати рід цієї поезії, жанр, тема, ідея, основна думка, віршований розмір та римування. Ну що ж, ви ж справилися з завданням, тож давайте його разом перевіримо. Рід, звичайно, це лірика. Жанр – лірична пісня, романс. Тема – розповідь про вболівання матері з приводу подальшого життя її дочки у шлюбі. Ідея – возвеличення щирого почуття кохання, заради якого людина жертвує навіть власним життям. Основна думка – шлюб з нелюбом, самогубство. Віршований розмір – анапест та римування у нас паралельне. Молодці, все записали, з завданням впоралися. Покрокували з вами далі, і зараз ми випишемо художні засоби із вірша «Мелодія українська» та проблематику. По-перше, звертання, риторичні оклики, риторичні запитання, епітет, порівняння та метафора. Текст поезії на екрані, тому, будь ласка, виконуємо завдання. Перевіримо себе. Отже, звертання «Ні, мамо, останешся доню, о, мамо, голубко, о Боже мій милий». Як бачимо, риторичних окликів у нас дуже багато в поезії. Ні, мамо, не можна нелюба любить. Ох, тяжко, ох, важко з ним річ розмовляти. Риторичні запитання. Хіба ж ти не бачиш, яка я стара? Як очі закрию, що буде з тобою? А в світі яке життя сироті? Повтори сиротою сироті, нелюба любить, епітет нещасна доля, порівняння стогнати, як горлиця, метафори стогнати під землею, щастя утрачу і, звичайно, в поезії є порушені проблеми. Батьки є діти, що є щастя, життя і смерть.
Мати, піклуючись про подальшу щасливу долю своєї дочки, переконує її в тому, що вона якомога швидше виходила заміж. Власну думку жінка мотивує тим, що вже стала старою і незабаром може померти. Молодиця підкоряється наказу матері, погоджуючи на шлюб, і раптом чинить самогубство. Мати оплакує передчасну смерть дочки, звинувачуючи себе у трагедії, що сталося. Давайте зробимо з вами узагальнення та дамо ще відповідь на питання. У чому виявляється популярність тієї чи іншої мелодії? Чим молодиця мотивує власне ставлення до нелюба? Чому молодиця обирає шлях вічного дівування, ніж шлюб з нелюбом? Чим пояснити прагнення старої якомога швидше видати заміж дочку? Яким вбачає матір сирітське життя своєї дитини? Чому дочка доступається своїм коханням і вирішує догодити матері? Як це характеризує молодицю? Як мати сприйняла самогубство дочки? Чи докоряла стара собі в душі за те, що чинить опір дитині у коханні? Як ви вважаєте, для чого Євген Гребінка написав цей твір? Для кого він звернений? Чи актуальна тема вірша сьогодні? Як у творі поєднуються особисті почуття і національний мотив? Які емоції залишаються після уроку? Ще виконаємо з вами письмове завдання, це складемо сенкан до слова кохання. Нагадую, що він складається із п'яти стрічок. Перше – це іменник, у нас уже є кохання. У другій стрічці ми записуємо з вами два прикметника. Так, молодці, ніжне, казкове. У наступній це три дієслова. Пробуджує, відновлює, зачаровує. Четверте – це вираз, який складений з трьох-чотирьох слів про кохання. Кожен на нього заслуговує. Молодці. І п'яте – синонім до слова кохання. Захоплення. Отже, ви справилися із цим завданням. Поезія Євгена Гребінка залишається актуальною і сьогодні. Завдяки її глибокій емоційності, простоті, мелодійності вона змушує замислитися над вічними темами кохання, вибору та людської долі.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Прочитати ще раз уважно вірш «Українська мелодія» та дати письмові відповіді на запитання. Чому, на вашу думку, твір має саме таку назву? Чи змінюється ваше сприйняття вірша, якщо його слухати під музику? Написати невеликий вірш у стилі Євгена Гребінки про музику, природу або кохання для бажаючих. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!